Chers amis, bonjour! Рада вас вітати на нашому новому уроці. Це відео я записую в продовження нашого попереднього відео, яке ви можете знайти за цим посиланням. В цьому відео ми розібрали з вами вже 10 найпоширеніших помилок французької мови. І на сьогодні я вам приготувала ще 15. І щось мені підказує, що це наше не останнє відео. Я вже назбирала декілька нових помилок, які війдуть в наше наступне відео. Що ж, це відео буде у нас в вигляді тесту. Я вам буду пропонувати питання, два варіанти відповіді. Ви обираєте одну з них, потім я вам оголошую правильно і коментую, чому саме так. Тобто ви маєте змогу перевірити себе, чи робите ви такі помилки, ну і потім дізнатися секрети і правила, як же ж треба казати і чому. Запрошую вас на новий урок, ми починаємо. Ну що ж, як ви скажете французькою мовою, це приємно пахне. Ça sent bon, ça sent bien. Рахую до трьох, ви обираєте. 1, 2, 3. Правильно казати ça sent bon. Для цього дієслова sentir нам потрібен прикметник bon. І давайте тоді зустрічне питання, як сказати французькою мовою, це неприємно пахне. Ça sent mal, ça sent mauvais. Правильно казати ça sent mauvais, так само, як і по аналогії з попереднім запитанням, треба використовувати не прислівник mal, а прикметник mauvais. Ça sent bon – це пахне приємно. Ça sent mauvais – це пахне неприємно, це має неприємний запах. Тепер скажіть, як ви запитаєте французькою мовою, як ти себе почуваєш? Comment tu sens? Comment tu te sens? Comment tu ressens? Правильно казати comment tu te sens. Тут нам потрібне вже зворотнє дієслово, займенникове дієслово se sentir. Почувати себе. Почувати себе – це обов'язково дієслово зі зворотнім займенником se. Se sentir bien, se sentir mal. Тут ми вже використовуємо прислівники bien et mal. Добре і погано. Далі. Як ви скажете французькою мовою, він кращий за мене? Il est mieux que moi. Il est meilleur que moi. Правильно казати il est meilleur que moi. Mieux – це у нас порівняльна ступінь прислівника bien – добре. Тобто mieux – це краще. Він щось робить краще. Наприклад, він малює краще. Il dessine mieux que moi. Але якщо ми скажемо він кращий за мене, то тут ми порівнюємо прикметник. Прикметник bon. І порівняльна ступінь для прикметника bon буде meilleur. Тому правильно казати il est meilleur que moi.
Зрозуміли. Далі. Як сказати французькою мовою, він настільки ж розумний, як вона. Він такий самий розумний, як вона. Il est aussi intelligent qu'elle. Il est autant intelligent qu'elle. Правильно казати il est aussi intelligent qu'elle. Для порівняння прикметників, а тут у нас intelligent – це прикметник. Щоб сказати, що хтось такої ж ступені розумності, скажімо так, тобто настільки ж розумний, нам потрібне слово aussi. Autant використовується для порівняння дієслів, для порівняння іменників, а для порівняння прикметників і прислівників ми використовуємо aussi. Наприклад, il est aussi paresseux que moi. Він настільки ж лінивий, як я. Це ми з вами зробили. Далі, як ви скажете французькою мовою, він малює так само гарно, як і вона. Il dessine aussi bien qu'elle, il dessine autant bien qu'elle. Правильно казати il dessine aussi bien qu'elle. Я вам щойно вже розказала чому, тому що для порівняння прикметників, як у нас було щойно intelligent, а також для порівняння прислівників, як у нас тут bien, ми використовуємо слово aussi. Il dessine aussi bien qu'elle. А тепер, як ви скажете, я працюю стільки ж, скільки і вона. Je travaille aussi qu'elle, je travaille autant qu'elle. Правильно казати je travaille autant qu'elle. Ось тут нам вже потрібно слово autant, тому що воно використовується для порівняння ступені дієслів. Бачите, тут ми порівнюємо вже ступінь нашого дієслова, наскільки більше або менше вона працює. Для цього нам потрібен якраз слово autant. Окей, так, рухаємось далі. Як сказати французькою мовою, я йду з тобою. Je viens avec toi, je viens avec tu. Правильно казати je viens avec toi. Ну, звісно, тому що після займенника tu обов'язково має йти дієслово. А коли у нас по контексту немає дієслова, тоді ми маємо використовувати обов'язково наголошені ударні займенники, pronom tonique, яким якраз і є займенник toi. Je viens avec toi, я йду з тобою. Далі, наступне запитаннячко для вас. Вона добре співає, як ми скажемо французькою мовою. Elle bien chante, elle chante bien.
Правильно казати elle chante bien. За правилами побудови французького речення нам обов'язково спочатку треба поставити головні члени речення, підмет, присудок, тобто хто, потім що робить, а вже потім інші додатки, інші обставини, інші слова. Спочатку хто, що робить, а потім вже всі інші слова. Тому elle chante bien. Elle хто, chante що робить, і потім вже bien, потім вже характеризуємо, як саме вона співає. Це зрозуміло. Далі, як ми скажемо, моя подруга живе в Парижі. Ma amie habite à Paris або mon ami habite à Paris. Незважаючи на те, що подруга у нас жіночого роду, ми використовуємо в даному реченні присвійний прикметник чоловічого роду. Чому? А тому, що подруга, хоч вона й жіночого роду, вона починається на голосну букву. І для того, щоб уникнути двох поспіль голосних букв ма, а, мі, це незручно казати. Правильно, для того французи беруть форму чоловічого роду перед іменниками будь-якого роду, які починаються на голосну. Можна сказати, що це навіть трошки зручно. Ми побачили, що слово починається на голосну букву, і нам вже не важливо, якого воно роду, ми взяли одразу форму чоловічого роду. Вуаля, так, начебто і простіше для нас. Не треба ламати голову над цими родами. Наступне провокаційне запитання для вас. Як ви скажете французькою мовою? Я побачив П'єра по телевізору. J'ai vu Pierre sur la télé. J'ai vu Pierre à la télé. Звісно, правильно казати j'ai vu Pierre à la télé. Sur у нас має значення, ну, безпосередньо на чомусь. Тобто, якщо ви побачили П'єра на телевізорі, sur la télé, це значить, що він на нього сів, і ви його там побачили. А якщо ви його побачили всередині, то це буде à la télé. По телевізору це à la télé. Далі. Як правильно відповісти, коли вам хтось каже «merci»? Два варіанти вам запропоную. S'il vous plaît або s'il te plaît, je vous en prie або je t'en prie, або можна і так, і так відповісти. Запам'ятайте, будь ласка, і ніколи не відповідайте на французьке merci, ніколи не кажіть s'il vous plaît, s'il te plaît. S'il vous plaît, s'il te plaît перекладається дійсно як «будь ласка». Але це, знаєте, якщо ви так відповісте на французьке merci, це буде, ну, калька з нашої мови. S'il te plaît, s'il vous plaît використовується тільки тоді, коли ви щось просите. Подай мені, будь ласка, відкрий мені, будь ласка, зателефонуй мені, будь ласка, напиши мені, будь ласка. Тоді ми, коли просимо, так, ми кажемо s'il vous plaît, s'il te plaît. А коли ми відповідаємо на merci, так казати не можна. Треба казати de rien, pas de quoi, je vous en prie, je T'en prie і так далі. Домовились? Далі. Як сказати, я витратив всі мої гроші? J'ai dépensé tous mes argents. J'ai dépensé tout mon argent. Правильно казати j'ai dépensé tout mon argent. Запам'ятайте, будь ласка, у французькій мові грошей багато не буває. Тобто слово гроші ніколи не буває в множині. Це ми в українській мові кажемо гроші в множині, а у французів гроші завжди в однині. Запам'ятайте це теж, будь ласка. Далі, хочу з вами зачепити таку одну цікаву тему. Якщо у вас хтось питає, ти не любиш каву? Tu n'aimes pas le café? А ви хочете сказати, люблю я каву. Тобто ви хочете дати стверджувальну відповідь на заперечне запитання. Як ви скажете? Oui, j'aime le café. Si, j'aime le café. Правильно казати si, j'aime le café. Запам'ятайте, будь ласка, якщо вам ставлять запитання в негативній формі, так, тобто негативне запитання. Ви не любите каву, ви не хочете каву, ви не вмієте плавати, і ви хочете дати на це негативне запитання стверджувальну відповідь, тут слово oui не підійде. Oui підійде тільки тоді, коли запитання не несе в собі негативного значення. Якщо б вас спитали, ви любите каву, ви відповідаєте oui. Якщо у вас питають, ви не любите каву, vous n'aimez pas le café, ви маєте сказати si, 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 j'aime le café. Тобто, зрозуміли, si – це стверджувальна відповідь на заперечне запитання. І в такому відповіді ваш співрозмовник вам скаже moi aussi, я також, moi aussi. І давайте ще уявімо одну ситуацію. Вам ставлять таке ж саме запитання. Ви не любите каву? Vous n'aimez pas le café? Ви кажете ні, non, je n'aime pas le café. І людина хоче сказати, я теж не люблю каву. Як вона скаже? Moi aussi, moi non plus. Або можна і так, і так сказати. Як ви вважаєте? В даній ситуації правильно сказати moi non plus. Якщо людина каже, я щось не люблю, і ви хочете сказати, я теж не люблю, тобто ви погоджуєтесь з її якби запереченням, так, то ви маєте казати moi non plus. Moi aussi ви можете казати тільки тоді, коли людина вам каже щось стверджувальне. Я люблю каву. Moi aussi, я теж. А якщо вам кажуть je n'aime pas le café, я не люблю каву, ви маєте сказати moi non plus, я теж ні, moi non plus. Дуже часто чую цю помилку, тому, будь ласка, візьміть собі її на озброєння і не плутайте.
Ну, це, в принципі, і все, що я хотіла вам сказати з приводу таких помилок, які я назбирала за певний час своєї роботи. Тепер ще хочу звернути вашу увагу на дуже важливу річ. Я знаю, що багато студентів не люблять всі ці надстрочні французькі знаки, всі ці accent aigu, accent grave, accent circonflexe. Але я хочу звернути вашу увагу на їх важливість. Вони можуть іноді, знаєте, змінювати мало того, що вимову слова, так вони ще можуть змінювати і значення самого слова. Наприклад, якщо ми бачимо букву А просто без значків всяких, це у нас дієслово avoir. Всі ви знаєте, в третій особі однині il a, elle a. Але якщо вже над цією буковкою стоїть значок accent grave, це вже не дієслово avoir, це вже прийменник à. Це різні слова, це різні частини мови, тому значочок, ну, тут просто дуже потрібен, обов'язково. Далі візьмемо ще одне слово, наприклад, du. Ми знаємо, що du може бути як частковим артиклем, так і злитним артиклем, але якщо він без надстрочного знаку accent circonflexe, як тільки над ним з'являється ось цей такий будиночок, так, він вже перетворюється з артикля злитного або часткового, він перетворюється на participe passé. На participe passé – це дієприкметник дієслова devoir. Він використовується для утворення минулого завершеного часу passé composé. Тобто du з шапочкою, з доміком – це у нас participe passé, дієприкметник від дієслова devoir – бути винним, бути зобов'язаним, щось зробити. Дуже важливий значок. Далі візьмемо ще одне слово з таким самим значком, слово sur. Якщо це слово sur має в собі такий значок, такий будиночок, це у нас прикметник впевнений, точний, впевнений. А якщо немає значка, це вже інше слово. Це вже прийменник місця sur. Sur – на чомусь. Як щойно у нас було sur la télé, на телевізорі. І ще є в мене приклади. Наприклад, слово «ou». Якщо в нас немає значка над цим словом, це у нас сполучник або. А якщо у нас є значок accent grave над буквою U, то це вже не сполучник, це вже у нас обставина місця, куди або де. Вуаля. І найостанніше маленьке слово – це слово «des». Якщо ми не бачимо ніякого значка над ним, то це у нас або злитний артикль, або неозначений артикль множини. А як тільки там з'являється значок accent grave, це вже інше слово. Перекладається воно як з якогось моменту, dès la naissance, з народження, dès son arrivée, від моменту його приїзду. Або можна ще його зустріти в парі з Словом que, і тоді вже можна після нього ставити дієслово. Наприклад, dès qu'il est arrivé, як тільки він приїхав, або dès qu'il l'a rencontrée, як тільки він її зустрів, і так далі. Тому я вас дуже прошу, якщо ви бачите над словом якийсь надстрочний знак, це значить, що він там не для того, щоб ускладнити нам життя, а це значить, що він там для того, щоб передати якесь інше або звучання, або значення того чи іншого слова. Тому я дуже вас прошу, не забувайте, не губіть ці значочки. Вуаля, це все. Я думаю, що ви отримали достатньо інформації, вам є над чим поміркувати, є що вивчити, є що запам'ятати. Je vous souhaite bonne journée, bonne soirée. Не знаю, коли ви дивитесь це відео. А найголовніше, я вам бажаю натхнення і задоволення від вивчення французької мови. А плюс, побачимось!